Знайома ситуація. Це схоже на драйвер догоджай, до речі, дуже поширений у моїй практиці. Я розкажу, що це таке і як його позбутись. Поїхали. Драйвер догоджай – це така внутрішня установка, яка з'являється ще в дитинстві, коли любов батьків залежала від того, наскільки дитина зручна, слухняна, уважна. І маленька людина засвоює правило: якщо я погоджуюсь, я в безпеці, якщо ні, мене не любитимуть. І тоді формується автоматичний рефлекс – завжди усміхатись, згладжувати, погоджуватись, навіть коли некомфортно. У дорослому житті люди з таким драйвером часто відчувають провину, не можуть відділити турботу від самопожертви, не можуть відмовити, що дуже покращує життя інших, не ваше. Що з цим робити? Спочатку запишіть дві-три думки, які приходять у ту секунду, коли щось просить начальник. Це дуже важливо, бо саме ці думки штовхають вас у «так, звісно, зроблю». Якщо все ж відчуваєте провину, то є така штука, називається пиріг відповідальності. Розріжте його на три частини. За що відповідаю я, за що відповідає начальник, за що відповідає компанія. І тоді стає зрозумілим, це не про вашу провину, це невірно розподілена відповідальність, а це вже різні речі. І поки ви цього не помітите, інші не помітять точно. Потім поставте поведінковий експеримент. Спробуйте по-дрібному сказати «ні». Спочатку у супермаркеті, на вулиці, при знайомстві. Тільки не перестарайтесь. Відмовте і зробіть мікроаналіз. Що я відчув? Що реально сталося? Наскільки це відрізняється від моїх очікувань? Робота з катастрофізацією. Запитайте себе, що найгірше може статись? І як я з цим впораюсь? дев'яносто відсотків людей розуміють, що найгірше – це максимум легкий дискомфорт. Якщо хочеш знати більше про комунікацію та стосунки, підписуйся.